У Дніпрі минулого тижня розпочався ремонт аварійного колектора на житловому масиві «Перемога». Цей резервуар обслуговує кілька масивів міста та є важливою частиною міських мереж водовідведення.
Це труба, яка відводить воду з масивів Набережна Перемоги чотири, п'ять, проспект Героїв, бульвар Слави, прилеглі всі вулиці до самого Соколу.
Заміна колектора потрібна саме через його розмір. На даний момент діаметр труби не справляється з відведенням вод, особливо під час рясних дощів. У зв'язку з цим мешканці міста стикаються із постійним підтопленням.
Діаметр труби, яка була збудована за радянських часів, от в річку Дніпро виходить, тисячка, один метр діаметр. Діаметр колектора, який виходить з масиву, чотири на два з половиною метри. Тобто, ну, це суттєва різниця, різниця більш ніж десять разів.
Відомо, що замість цієї метрової труби буде покладено колектор прямокутного перерізу, який задовольнить потреби масиву і дозволить відводити зливові води без зупинок. З турботою про максимальну безпеку людей на час ремонту забудовники відгородили зону невеликим парканом. Однак у деяких жителів масиву це викликало необґрунтовані хвилювання.
Люди не розуміють, навіщо тут паркан. Поясню. Паркан для того, щоб в темну пору доби, коли тут, ось ми вже бачимо, починають копати цей котлован, коли тут уже буде котлован, щоб в темну пору доби ніхто не впав сюди і не травмувався, не пошкодився. Ніхто не планує тут нічого перекривати надовго. Тобто, як тільки трубу покладуть, поміняють, тут буде засипано, приведено до ладу, і роботи будуть рухатись в напрямку набережної, а тут будуть відкривати проїзд.
Зазначимо, що ділянку, тимчасово закриту парканом, закінчать ремонтувати за два-три місяці. Загальний ремонт колектора на даному жилому масиві буде завершено до кінця цього року.